І далі йдемо до ситуації на лінії фронту. Втрата Часового Яру – це, цитую, ймовірно, питання часу. Про це в інтерв'ю The Economist заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібицький. Основна мета окупанта – захопити місто до 9 травня. Це відкриє ворогу шлях на останні неокуповані великі міста Донецької області. Чи це так, чи справдяться надії ворога? Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олесе. Слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Дякуємо навзаєм. І хочемо запитати до тієї інформації, яку оприлюднив заступник голови Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Ви зараз, можливо, чули, та його прогноз про те, що питання часу, те, що ворог зайде в Часів Яр. Що ви з цього приводу думаєте?
Ми не можемо коментувати заяви представників ГУР, але щодо Збройних сил України, наразі у нас немає команди втрачати Часів Яр, навпаки, є наказ тримати Часів Яр, і декілька бригад на цьому напрямку, в тому числі і наша, все робить для того, всіми силами та засобами, щоб Часів Яр не віддати ворогу.
Угу.
Наразі ситуація дуже складна, але, можна сказати, контрольована, і територіальних успіхів за останні дні ворог жодних не мав. Вони намагаються обійти справа з Богданівки, зліва, з Іванівського, намагаються йти в лоб, там, де канал, це така, ну, не природа, штучна перешкода, йде в труби, там де є місце, де їм краще просунутися. Але завдання наразі, щоб вони не просунулися в житлову забудову, тому що при переважній силі противника, саме в піхоті, в живій силі, довести ситуацію до вуличних боїв не можна, тому що це буде складно. Тому завдання їх вибивати на підходи до Часового Яру, в лісопосадках. Це, в принципі, ми робимо. Артилерія і БПЛА працюють в цьому напрямку.
Я просто хочу глядачам ще пояснити, наскільки вам важко і наскільки ви виконуєте ці завдання, адже у мене є от інфографіка від вашої бригади, так, від вашого військового підрозділу. І от буквально за місяць, за квітень, знищено 5 танків, уражено 8 танків, БМП 17 знищено, уражено 18, і БТР знищено 8, 6 одиниць уражено. Це просто маленька деталь, яка ілюструє, якими засобами лізе ворог на Часів Яр і що ви там робите. Тобто ми так розуміємо, що дефіциту у ворога у техніці і силі живій немає.
Так, жодного дефіциту немає, вони мають достатньо сил та засобів для того, щоб штурмувати Часів Яр, тому в умовах дефіциту озброєнь з нашого боку ми намагаємось інколи хитрістю, інколи просто, не інколи, а завжди майстерністю їх перемагати, і це і дистанційне мінування, і об'єднаний вогневий вплив разом з артилерією, касетні боєприпаси, все, що маємо, застосовуємо для того, щоб зупинити ворога на підході до Часового Яру. Наразі це завдання виконується.
Дякуємо вам за це і в моїй особі від цього колективу, і я думаю, від всіх українців за те, що стоїте, за те, що тримаєте Часів Яр. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, був з нами щойно на прямому зв'язку.